Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде гороскоп по знаках зодіаку на метафоричній колоді, ось такій от прекрасній, яка називається Сьома чакра. Ми будемо дивитися по усіх знаках зодіаку, як воно працює. Я буду розповідати вам, що показано на картинках, так, що я бачу і як воно для мене. Але вам потрібно більше звертати увагу саме на свої власні відчуття, на те, що ці карти хочуть сказати саме вам. Тоді гороскоп для вас спрацює максимально правильно і ефективно. Також не забувайте підписуватися і ставити лайк. А ми починаємо. Раки. Що очікує раків у червні місяці? Дивимось. Перше, це ви знайдете вихід з лабіринту. От бачите, вона стоїть і дивиться, хоча скільки запутано всього. Вихід уже видно, уже знайдений. Вихід з якоїсь ситуації. Ви знайдете час на власне хобі. Бачите, як вона там працює. Задоволена, все дуже так робить натхненно. Можливо, ви комусь допоможете, а можливо, ваша віра укріпиться через те, що ваш місяць буде не просто натхненним і ви зможете займатися справою, якою, яка вам подобається взагалі, а через те, що ви зможете знайти вихід з складної для вас ситуації, ситуації, яку ви ніяк не могли зрозуміти. І що хорошого очікує раків? Ви нарешті зможете сказати те, що довго тримали в собі. Ну, як мінімум, у вас такий шанс буде. Сказати, висказатись, не тримати більше в собі, не терпіти, не заставляти себе тримати, а висказатись тому, кому ви хотіли висказатися. Цікаво, цікаво. Пишіть зворотній зв'язок, як у вас воно, мені дуже цікаво.